24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Мене звати Вероніка Бегун. Я мешкаю в Києві вже 23 роки, хоча в моїй родині немає жодного українця, окрім нашого кота. Я білоруска за походженням, місцем народження та паспортом. Мій чоловік – американський ірландець з Нью-Йорка, а наша донька народилася саме у Києві 20 років тому. За освітою та фахом я журналіст. Після приїзду у Київ працювала піарником, контент-менеджером та маркетологом. До війни була фрілансером в різноманітних комунікаційних проєктах. Як і більшість людей навколо мене, я не вірила до останнього, що війна насправді почнеться. 23 лютого ввечері я була з донькою в кіно на позньому вечірньому сеансі. Фільм називався «Лакрична піца». Це останній фільм в моєму житті до перших вибухів за вікном. Я думала, що це так шумно забирають сміття в той ранок, а це були звуки важких снарядів. Я довідалася про початок війни за телефоном від моєї кузіни приблизно о 6 ранку 24 лютого. Ми в моїй родині вирішили нікуди не їхати та не бігти. Так я залишилася в Києві під час війни і залишаюся тут вже третій місяць. З моєю донькою, моїм чоловіком, моїм котом та моїми рибками в акваріумі. Мені 54 роки зараз. Я народилася через 22 роки по закінченню Другої світової війни. Виросла, як і більшість радянських дітей, в оточенні книг, фільмів та пісень про війну.
До мого повноліття і навіть пізніше я була впевнена, що моє покоління і всі наступні після нас щасливці. Адже наші найближчі предки вже пережили за себе та за нас усі жахи Великої війни. Вже відбоялися, вже відголодали, вже відмучились. Але як я помилялася. Моя особиста війна реальна. Третій місяць поспіль вже. З першого дня війни я не плачу. Багато днів не плакала взагалі. Просто боюся потім не зупинитися і не хочу плакати. Я хочу заспокоїти маленьку дівчинку всередині себе, як заспокоювала всі перші дні війни свою дорослу доньку. Я хочу бути сильною. Я вже пережила багато комендантських годин, гучних сигналів повітряної тривоги вдень і вночі, вибухи поблизу нашого будинку та нескінченну стрічку поганих новин. Це справжнє диво, що у нас є тепло, вода, електрика та навіть інтернет. Нині взагалі все здається дивом, особливо все моє минуле життя до початку війни. Найважче на війні говорити телефоном, голосом, як виявилось. Відразу втрачаю рівновагу, відчуваю, як мало внутрішнього ресурсу у мене залишилося. Ось деякі цитати моїх розмов з близькими на початку війни. Мама, повітряна тривога з боку Білорусі. Ніка, дорога на роботу була нудною, крім звуків сирен та людей зі зброєю. Вероніка, чому нам ніхто не допомагає? За кого ми повинні померти, якщо всім до нас байдуже? Вероніка, я сиджу в ванні з китом. Я чула постріли дуже близько. Мені дуже страшно, я не вірю, що це все відбувається насправді. Вероніка, ми йдемо до села зараз. Дуже багато людей вздовж доріг. Одні з табличками намагаються зловити машину, багато людей з сумками, рюкзаками, ідуть пішки, катять валізи. Невже все це не сон? Вероніка, я сховалась в кімнаті, щоб діти не бачили, що я плачу. Я не знаю, що робити. Всі рішення здаються марними. Уся картина мого колишнього світу остаточно розпалася за перші години війни. Зараз є лише біле та чорне, є люди та нелюди. Щось незворотно перевернулося і назавжди зникло в моїх стосунках зі світом. Здається, за 2 місяці війни я розлучилася з залишком своєї наївності та захопленості цим світом.
З території моєї рідної країни Білорусі в Україну увійшли російські війська, увійшли вбивати, у тому числі вбивати білорусів, які сховалися від свого режиму в Україні, у тому числі вбивати українців, чиї найближчі родичі з Росії та Білорусі, у тому числі іноземців з різних країн, наприклад, мене та мою сім'ю. Я більше нічого не знаю із того, що засвоювала 54 роки свого життя. Нічого не знаю та нічого не розумію. Мою голову наче залито цементом. Добре, що у мене немає маленьких дітей, я б і гадки не мала, як їм все пояснити та що взагалі їм казати. Із донькою ми домовились, що зараз нам головне вижити, а потім ми житимемо інше життя іншими людьми. Потім ми точно будемо кращими. 2 місяці війни – це дуже-дуже-дуже довго. Це відчувається як ціле життя, навіть якщо у тебе довге життя позаду. Коли ти у категорії 50+ під час війни, це також окрема історія. Ти мудріша, але слабша, ти досвідченіша, але стомлена, ти частіше думала про смерть ще до війни, ти спокійніше думаєш про це зараз або вміло вдаєш спокій. Я не можу передати словами навіть соту частку того, що переживаю зараз. Ховаю більшу частину своїх тривожних думок і страхів, не ділюся панікою. Я поки що добре справляюся і зі страхом, і з панікою. Дуже хочу бути джерелом спокою та впевненості для всіх, з ким спілкуюсь. Я і всі в моїй родині впевнені у перемозі України. Щодня ми звіряємось один з одним і щодня впевнені. Сьогодні також. Я відчуваю, як через мою дівчачу паніку та тваринний страх часом пробивається дух. Хоча мені, як агностику, вірити в це не належить. Я дуже добре розумію, що цей дух разом із моїми найближчими та рідними все, що в мене зараз є, а решта, у що я вірила до війни, відійшло на такий далекий план, що стає невідомою і невловимою. Я часто думаю та вголос повторюю одне й те ж питання – коли це закінчиться? Дуже хочеться, щоб хтось мені точно сказав, коли. Здається, так було б легше зібратися та триматися щодня.
Я часто зустрічаю питання, що ви зробите насамперед, коли закінчиться війна? Для мене вона поки що непрохідно важке, це питання. Список того, що я хочу зробити, дуже довгий. А ось що зроблю насамперед, не знаю. Можливо, дозволю собі довго поплакати, як у дитинстві, коли від сліз одяг мокрий до пояса. А потім вийду на подвір'я без телефону. Ні, одразу піду до свого ботанічного саду. Ляжу там на лавку і слухатиму тишу. І знову плакатиму.